Який периметр фігури нижче? Отже, ми маємо цю фігуру, і нас просять знайти периметр цієї фігури. Периметр – це довжина по всій зовнішній стороні фігури. Тож у цьому випадку, якби я пройшлася по зовнішній стороні всієї фігури, то це було б периметром. Щоб знайти периметр, ми можемо визначити довжину цієї сторони, а потім об'єднати її з довжиною цієї сторони, а потім об'єднати її з довжиною цієї сторони. А коли ми об'єднаємо всі довжини сторін, то отримаємо периметр або відстань по периметру фігури. Тож почнемо. Ми можемо почати тут. Ми бачимо, що довжина цієї сторони дорівнює п'ять сантиметрів. Плюс, рухаючись вниз по стороні, ми маємо ще три сантиметри, а потім переходимо на наступну відстань чотири сантиметри. Після цього спускаємося з цього боку ось сюди, а це ще чотири сантиметри. І коли ми продовжуємо рухатися по дну, у нас є ще дев'ять сантиметрів. А потім ми підемо на цей бік. І у нас немає його довжини. Але щоб знайти периметр, нам потрібна відстань по всій зовнішній стороні. Отже, ми можемо подивитися сюди і сказати, що ця довжина дорівнює трьом сантиметрам. Ну, тоді ця ж довжина тут також становить три сантиметри. І там, де ті три сантиметри закінчилися, ці чотири сантиметри продовжили цю сторону. Отже, звідси до цього місця ще чотири сантиметри. Отже, якщо у нас є чотири сантиметри плюс ще три сантиметри, то загалом це ще сім сантиметрів. Отже, тепер ми знаємо всі довжини по периметру. Отже, якщо ми об'єднаємо їх або додамо, то дізнаємося периметр, тож можемо починати. п'ять плюс три – вісім, чотири плюс чотири – ще вісім, потім дев'ять плюс сім. Давайте подивимось, замість семи я можу зробити дев'ять плюс один і шість, тому що це те саме, що й сім. дев'ять плюс один дорівнює десять, а десять плюс шість – шістнадцять. вісім плюс вісім – це ще шістнадцять, тож маємо шістнадцять і шістнадцять. Давайте подивимося, шість одиниць плюс ще шість одиниць – це дванадцять одиниць, а десять плюс ще десять або десять плюс десять – це двадцять. Отже, ще один спосіб додати це двадцять плюс дванадцять, що в сумі становить тридцять два.
І ми говорили про сантиметри, тож тридцять два сантиметри. Відстань по всій зовнішній стороні цієї фігури або периметр фігури дорівнює тридцяти двом сантиметрам. І ми закінчили.